Усім привіт! І зараз повирішуємо з вами задачі на наші логічні оператори. <clears throat> І будемо вирішувати наші логічні вирази, котрі вже будуть <clears throat> більш складні, ніж попередні. І нам почнемо з четвертої задачі. Перші три вони більш-менш вже були вирішені, і вони легкі. <clears throat> Четверта задача. Дані два цілих числа. Нам дані int a дорівнює 7, крапка з комою, кома b дорівнює 8. Хай буде так. Далі. Пам'ятаємо, що логічні вирази ми записуємо у типі даних boolean, створюємо змінну result і пишемо наш перший вираз. Ми бачимо з вами наступне. Перше, що ми бачимо, це перевірка умови, що А у нас більше за 2. Далі у нас застосовується логічний оператор І. А логічний оператор І це у нас з вами амперсанд. І краще використовувати їх два, ми вже це розглядали у попередньому відео з теорії. А змінна B повинна бути менша або дорівнює 3. Все дуже просто. Console write line result і А у нас більше за 2, так, 7 більше за 2, B менше або дорівнює 3? Ні. І оператор ось цей логічний і, він поверне true лише в тому випадку, коли обидві наші умови будуть мати статус true. А у нас одна з умов все ж таки false. І тому наш результат false. А якщо я б ось тут змінив наше значення, наприклад, на 3, то мені повернула консоль true. Все дуже просто. Далі, п'ята. Дані два цілих числа А і Б, А і Б. Перевірити істинність виразу, що А більше або дорівнює нулю, або Б менше або менше мінус 2. Тобто ми ось тут і заміняємо на логічне або два вертикальних слешики. І змінюємо нашу умову. Більше або дорівнює нулю, або b менше мінус 2. Все, ось ця наша умова. І в даному випадку, за рахунок того, що у нас логічний оператор або, у нас перша поверне true, тому що А більше або дорівнює нулю, 7 більше, і B у нас все ж таки поверне false. І тому ми отримаємо результат наш з вами true. Ось.
Тут теж все дуже просто. Шоста задача. Дані два три цілих числа A, B, C. Перевірити істинність виразу, що справедливе наше подвійне неравенство. Змінна C нам необхідна, наприклад, дорівнює 9. І в цьому випадку нам треба змінити нашу умову. Дивіться, в математиці ми звикли до того, що А більше за Б, і А у нас менше за Б, і Б менше за С. Але в програмуванні так не дозволяється. В програмуванні дозволяється спочатку перевірити першу умову, а потім перевірити другу умову. І ніяк інакше. Ось так ми з вами можемо. Тому змінюю нашу умову наступним чином. Перевіряємо, що А у нас менше за B, а B у нас менше за C. І ось тут у нас все ж таки знак логічного І. І в даному випадку перевіримо з точки зору математики. Є у нас математична пряма, де змінна А дорівнює 7, 7, це А. Далі. Змінна B, ось тут, дорівнює 3, і змінна C дорівнює 9. І в даному випадку у нас не відбудеться знаку true, тому що ось тут у нас B менше за A і A менше за C. І перевіримо це. Ось false. <clears throat> Але якщо б ми ось тут змінили наше значення наступним чином, <clears throat> А, наприклад, дорівнює 1, B дорівнює 3 і C дорівнює 9. Для такого випадку у нас все ж таки повернуло би true. Тут теж все дуже просто. Далі, дані три цілих числа A, B, C, перевірити істинність виразу справедливого для нашого наступного. А, це ми вже перевірили, вибачаюсь. Сьома задача. Дані три цілих числа A, B, C, перевірити істинність виразу число B знаходиться між числами A і C. Ну, фактично те саме, можете це перевірити самостійно. А ось восьма задача. Дані два цілих числа A і B. C ми прибираємо. Перевірити істинність виразу: кожна із чисел A і B нечотне. Нагадую, що наше число, будь-яке число, наприклад, там 7 або 8, воно буде чотне або нечотне лише в тому випадку, коли ми його розділимо на 2, і у нас не і у нас рештка буде дорівнювати нулю.
буде дорівнювати нулю. Ціла частина може дорівнювати скільки завгодно, але рештка повинна бути дорівнювати нулю для чотного, і рештка повинна дорівнювати одиниці для нечотного числа. І так нам треба і зробити. Зараз це ми перевіримо. Яким чином? Зробимо наші подвійні дужки. Подвійні дужки. І ось тут ми спочатку перевіряємо, що наша змінна А, після того, як вона поділиться за допомогою відсотку, відсоток повертає рештку, на 2, повинна дорівнювати у нас одиниці, нечотне число. І так само ми робимо перевірку для нашого числа b. B повинно теж ділитися на 2, і потім повинно дорівнювати одиниці. Ось тут є ще одна дужка. В дужках не треба плутатися. 1. Давайте замінимо його на 4, а b дорівнює 3. У нас повернеться false, тому що ми перевіряємо, що обидва наші значення повинні дорівнювати true. А якщо б ми ось тут замінили би, наприклад, на 9, то у нас би повернувся би true, тому що кожне з них нечотне. Це у нас була восьма задача. А дев'ята. Дані два цілих числа А і Б. Перевірити істинність виразу, що хоча б одне з цих чисел нечотне. Для того, щоб перевірити, що хоча б одне з них, нам треба поставити два вертикальних слеша. Тоді ми з вами і перевіримо, що якщо хоча б одно із них нечотне. Ось ми їх запускаємо. True. А якщо б у нас би, наприклад, b дорівнювало б 4, то нам би повернула система теж true, тому що у нас перевірка саме або. Ось наша з вами дев'ята задача. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.